Позицію, яку е, вже презентували лідери партії регіонів. Ми будемо звертатися до Конституційного суду з тим, щоб він дав тлумачення відповідних норм Конституції. Що стосується моєї особисто правової позиції, як юриста, як правника, то для мене, м'яко кажучи, це дуже м'яко кажучи, це рішення було дивним. Дивним і ще раз дивним.
Е, щодо е, позавчорашнього рішення Вищого адміністративного суду. Тобто, бо ми почули ваше, вашу оцінку персонально, а от є якась така узгоджена.
Ми, да. А що стосується нашої політичної сили, то ми готуємо звернення до Конституційного суду.
І це все. Тобто,
А це вже говорить про, ну я ж сказав, дуже м'яко, оскільки я не лише народний депутат, але й представник президента, маю достатньо коректно висловлюватись щодо інститутів влади, але ми готуємо подання до Конституційного суду з тим, щоб ці норми були розтлумачені.
то, пане Юрію, тобто вся фракція не, не погоджується.
Вони дивні, м'яко кажучи, дивні рішення.
Так, тобто вся фракція не погоджується з цим рішенням, тому звертається до Конституційного суду. Ми правильно розуміємо?
Ну, є єдиний спосіб законний, конституційний, виходити з таких колізій. З одного боку, рішення суду в Україні є обов'язковим для виконання, з іншого боку, є, м'яко кажучи, сумніви щодо конституційності такого рішення. То для цього і є Конституційний суд, щоб він поставив крапку.
Зрозуміло, дякую.
Пан Тарас, по вашому.